Будь-яка гра приносить задоволення як дітям, так і дорослим. Настільні ігри в колі сім'ї або друзів доволі корисні, оскільки вони підвищують якість вашого життя, сприяють розумовій діяльності, покращують здоров'я, характер. Батькам варто купити настільні ігри для дітей, тому що вони розвивають увагу та логіку їхньої дитини, вчать думати і взаємодіяти в колективі. Настільні ігри – прекрасна альтернатива електронним гаджетам. Сьогодні, в епоху цифрових технологій, дітей накрила хвиля тотальної залежності від смартфонів і планшетів. І не всі знають, як це кидати кубики, рухати фішки або перекладати картки. Ми втрачаємо той момент, коли за допомогою настільних ігор дитина вчиться, розвиває логіку і мислення, спілкується з іншими дітьми, фантазує. Гра з друзями або з батьками не дозволить нудьгувати і дає можливість провести час з користю. Зараз асортимент ігор просто величезний, фантазія людей безмежна, тому великий вибір ставить батьків у глухий кут. Але цей вибір можна зробити легко. Він буде залежати від якості і поведінки малюка. Це уважність, посидючість, логіка. Можна просто вибрати доміно, шашки, шахи, якщо є у дитини інтерес до логічних ігор, або пазли, якщо малюк посидючий і любить виконувати різні завдання. Часто діти люблять грати в дії, ігри, де треба кидати кубики і керувати своїм персонажем фішкою, пересовуючи її по ігровому полю. Так само великий вибір конструкторів, пазлів, які розвивають логічне мислення, фантазію та творчі навички. Настільні ігри – найкращий помічник для розвитку дитини. Купуючи їх, ви можете бути впевнені, вони принесуть тільки користь.